Що не так з підрахунком кілокалорій і чи варто взагалі їх рахувати? Сьогодні я розкажу про моменти, про які більшість пропагандистів правильного харчування вам не говорять, замовчують або, можливо, просто не знають. Хочу попросити вас одразу поставити лайк цьому відео, якщо тема для вас дійсно актуальна. Перше, на що потрібно звернути увагу, так це на те, як винайшли взагалі підрахунок кілокалорій і як його пов'язали з масою тіла. Винайшов підрахунок кілокалорій в 19 столітті Уілбур Етватер. Він проводив експерименти з вимірювання тепла, яке виробляється в процесі спалювання їжі різних продуктів. Він виявив, що вироблена теплота пропорційна калорійності їжі. Так, наприклад, 1 грам вуглеводів та білку виробляє 4 кілокалорії, жири при цьому 9. Таким чином, спалювання їжі завдяки вогню порівняли із процесами такого складного механізму, як людський організм, і процесами метаболізму, які дуже складні і дуже відрізняються в залежності від людини. Крім того, ми всі прекрасно знаємо, що 100 кілокалорій, наприклад, овочів та 100 кілокалорій бургеру – це про інший рівень насичення та задоволення. Тому орієнтуватися лише на якісь показники, які винайшли в 19 столітті, і вони стосуються просто вироблення тепла завдяки їжі, вони не зовсім коректні. Це також і про те, що, наприклад, комусь для того, щоб наїстися, обов'язково потрібно з'їсти м'ясо з кожним прийомом їжі, а для когось овочі, комусь без хліба просто немає життя. Це про рівень насиченості та наш мікробіом, який дуже впливає на наші смакові вподобання. До речі, треба зняти відео на тему мікробіому. Їжа – це однозначно енергія. Для того, щоб нам нормально функціонувати, нам потрібен достатній рівень енергії, який ми отримуємо завдяки їжі. При цьому кількість цієї енергії дуже залежить від того, яка в нас активність протягом дня. Якщо, наприклад, ви в якийсь день тренуєтесь, гуляєте або займаєтесь інтелектуальною діяльністю, тоді, звичайно, енергії нам необхідно більше, ніж, наприклад, в день, коли це вихідний і ми там цілий день лежимо в ліжку. Тому, якщо за основу береться калораж 1500 кілокалорій, які дуже поширені в програмах схуднення, то, наприклад, в день, коли ви дуже активні, ці 1500 кілокалорій дуже-дуже мало. Взагалі, калорійність в 1500 кілокалорій – це маленька для будь-якої людини. Якщо ви активні протягом дня і все одно примушуєте себе їсти лише 1500 кілокалорій, ви створюєте великий дефіцит. Так, вага піде вниз, але обов'язково організм візьме те, що йому потрібно. Тому будуть зриви, переїдання і знову ця історія з почуттям провини та знову обмеженнями.
Наступний важливий момент – це обман самих себе. Я дуже часто зустрічаю таку ситуацію, коли мої клієнти настільки звикли рахувати кілокалорії, що для них дуже важко позбутися цієї звички. І як би я їх не просила, вони все одно продовжують це робити. Але я завжди прошу надсилати мені фотографію страв, які вони їдять. Що я бачу дуже часто, це те, що люди зазначають масу страв набагато нижчу, ніж вона є насправді. Тобто я дивлюсь на фотографію, там явно десь 250-300 грамів пасти, наприклад, так? А в додатку з підрахунку кілокалорій зазначено 100. Людині настільки боляче визнати, що потім в кінці дня цей обсяг кілокалорій набагато вищий, ніж вона хоче, що вона зазначає масу продуктів набагато нижчу, ніж є насправді. Ну, я намагаюся дуже коректно відійти від цього підрахунку кілокалорій до справжнього відчуття насичення, почати собі довіряти, оскільки ці цифри, вони дуже-дуже суб'єктивні, а відчуття голоду, відчуття насичення, вони дійсно об'єктивні і вони дуже індивідуальні. Що ж робити, як прийти до правильної кількості їжі, до правильного обсягу? Я раджу завжди орієнтуватися на фізіологічні наші показники. Наприклад, якщо ми говоримо про розмір нашого шлунку, в середньому кількість їжі, яка нам необхідна за один прийом, це десь 2 долоні. Висота цієї їжі десь 2 пальці. Тобто ось такі дві долоні, 2 пальці – це цей об'єм їжі, який нам необхіден. При цьому, звичайно, потрібно зважувати і на те, що ми їмо, коли ми їмо, наприклад, ці дві долоні. В ідеальному варіанті це половина овочі і половина білкова їжа та складні вуглеводи. Але якщо вам дуже хочеться якогось смачненького тортику, обов'язково їжте. І це має бути, можливо, лише тортик. Для чого? Тому що якщо ми собі забороняємо, якщо ми кажемо ні-ні-ні, це не корисне, то ми будемо їм переїдати, ми будемо себе обмежувати, і це призведе до ще більших так званих зривів і переїдань. Тому, якщо хочеться тортика, потрібно їсти лише тортик. Але пам'ятати, що база нашого харчування – це все одно продукти, які дають нам здоров'я, які дають нам енергію, які дають нам гарне самопочуття. І це, звичайно, овочі, фрукти, це цільні продукти, каші цільнозернові та протеїнові продукти, риба, м'ясо або бобові. І пам'ятайте, що інколи переїдання – це нормально, і переїдають всі люди. Нормально – це коли приблизно 1-2 рази на місяць, коли ви бачите щось таке смачне, неймовірне, що просто неможливо зупинитися.
Але пам'ятати, що наша головна мета – це плекати оце таке легке відчуття у шлунку, коли після їжі нам не хочеться одразу лягти, а ми можемо спокійно працювати, піти на вулицю погуляти або зробити все, що нам треба, а не, наприклад, лягти відпочити в цей час. Спочатку це, можливо, дуже важко зробити. Якщо ви будете ловити моменти, коли ви наїлися, але при цьому ви відчуваєте, що вам легко і там є ще місце для чогось іншого, але ви не їсте, то з часом вам буде це даватися легше і легше. І оце відчуття, що необхідно постійно набити повний шлунок, щоб бути задоволеними від їжі, він зміниться на ось цю легкість, на оце відчуття, що я би, можливо, щось і з'їла, але не буду, тому що мені класно в цьому стані. Якщо вам було корисно та цікаво, будь ласка, ставте лайк, оскільки це допомагає підтримувати мій канал та також говорить мені про те, що вам цікаво і ця інформація корисна. Дякую, пока!